Так, <laughs> ти готова? А як ми розпочинаємо? Як в той раз?
Mm, ну, я не знаю, хто перший. Ти перший, я перший.
Давайте, давайте. Ну, то читай, будемо, коротше, по...
Давай я перший. А я дивлюсь. Всім привіт!
<laughs> Привіт, привіт! Куди дивитись?
Це друга частина. Привітики. У нас тут дуже багато камер.
Три.
Відп...
<laughs> Аж.
Три. Відповідаємо на питання. Одразу почнемо з гарячого.
Давай, давай, давай.
До речі, дякуємо вам за коментарі і лайки. Там в минулому відео просто неймовірна кількість. Дякуємо.
Нам дуже приємно, дякуємо.
Що ж таке краще, iPhone чи камера, якщо знімати на замовлення?
Складне питання. Тут краще відповісти, куди піде це відео. Якщо ви робите якийсь великий проєкт, який буде крутитись в кінотеатрах, на великих екранах і так далі, то, звісно, краще камера, тому що просто там буде більш гнучкий матеріал, з ним можна більше всього зробити, плюс, ну, якість буде краще саме по пікселям, по об'єму картинки і так далі, по кольору передачі. Коротше, якщо щось велике, масштабне, то краще на камеру, звісно, але насправді вирішує світло. Якщо ви будете знімати з офігезно класним світлом, все правильно налаштуєте, то у вас і на iPhone буде класна картинка. Якщо знімати для соцмереж, для інсти, вести чиїсь сторінки, просто рекламу запускати, рілси і так далі, взагалі у вас є телефон, в ньому і комп'ютер для монтажа, і монітор, і камери, декілька камер, тож, ну, iPhone перемагає. Або, звичайно, телефон інший.
Клас. У нас буде частина питань таких професійних, частина емоційних, так?
Давай, давай тепер емоційно.
Давай друге емоційне. Воно таке трошки довге, але цікаве.
Давай коротко його.
Добре. Як ставиться сім'я, що постійно в роботі? Ось коротка версія.
А, блін, ну місцями дуже складно, особливо коли в нас запуски, от як зараз запуск нової ігрошколи, то дуже складно. Там, ну от Сергій класну фішку казав, як ти там своїй мамі кажеш, сестрі і так далі. Розкажи.
Є така техніка, називається лазерний фокус. Що це означає? Коли в нас іде запуск, чи великий проект, чи щось дуже серйозне, відповідальне, я прошу свою сестру, маму і навіть просто близьких людей, що, слухайте, я на два місяці випадаю з комунікації, мене не можна чіпа- чіпляти, і особливо, коли це стосується питань типу «Привіт, в нас тут якийсь конфлікт, щось, якісь проблеми». В мене просто на це немає енергії. І, напевно, це один з секретів, чому нам вдається давати, створювати крутий результат, бо є фокус на результаті.
Ну, я так теж домовляюсь, просто кажу, що все, в мене запуск там шість тижнів, будь ласочка, я не зможу їхати, їхати в магазин за продуктами, самі там все, будь ласочка, прибирати, там, <laughs> готувати їжу, ну, каву можу робити, там, з дитиною сидіти і так далі.
Прибирати? Каву робити? Давай швидке питання додаткове. Чи прису...
Що?
Чи присутній Богдан у своїй сім'ї в контексті дитини? В тебе ж дитина є?
Да, якраз от я розповідав прямо зараз, що так, я там присутній, в нас є чергування, що я зранку...
Я це, речі, це бачив особисто.
Є один день, коли там Віка просинається і все робить зранку, є інший день, коли я зранку забираю, все роблю, поки вона відпочиває, спить, тому що дитина вночі не спить. І, ну, там посеред дня я, звичайно, граюсь і так далі, плюс ввечері допомагаю.
Я бачив.
Тому так, присутній.
Насправді, ну, перше, це лазерний фокус, а друге, це мати певний баланс. І в мене, наприклад, дружина, вона, ну, я багато років підприємець, вже сімнадцять років, вона просто звикла до того, що я <laughs> весь час в роботі, і вона розуміє, що є певна ціна. Якщо ти хочеш бути успішною людиною, мати гроші, якісь здобутки, якісь результати, то, на жаль, треба працювати. Чи не на жаль. І мені здається, що в сім'ї круто, коли чоловік а, займається своєю справою, заробляє гроші чи чимось таким активним, а дружина створює атмосферу і місце, де можна відпочити. І коли дружина з цим згодна, то всі свої ролі нормально розподіляють і взагалі немає ніяких конфліктів.
Плюс купити робот-пилісос.
Робот-пилосос дуже і кавомашину, і машину, яка миє посуд.
<laughs> Да.
Поїхали далі. Тепер професійне питання. Як формувати новачку ціни на послуги, якщо я ніколи не брала за це гроші?
Ну, по-перше, розпочати з якоїсь дуже маленької ціни чи безкоштовно, як я робив, пропонував своїм друзям, що, типу, дивіться, я почав знімати в Одесі рекламне відео, а давайте там у вас є кав'ярня, зніму маленьке відео, там магазинчик чи кальян, чи що, просто безкоштовно робити, щоб формувати портфоліо. Коли у вас є певне портфоліо, з ним вже проще, простіше приходити до інших людей, вже не таких там вам знайомих чи взагалі незнайомих, і казати: дивись, я зняв рекламу кав'ярні, ось так виглядає, давай тобі там за тисячу гривень зніму там рекламу. Все. Ну, тисячу гривень точно для кав'ярні не критична ціна. Погнали, полетіли. Таким чином, з дуже маленької ціни, з, прям з мінімальної чи безкоштовної ви розпочинаєте працювати, і далі просто вам потрібно зрозуміти, за яку ціну вам комфортно працювати, і таким чином поступово збільшувати ваш прайс і, ну, взагалі завжди збільшувати ваш прайс стосовно того, як росте ваша професійність і ваші навички.
А я для початку можу порекомендувати техніку абсурду. Вона звучить так. Починайте з маленької ціни, запитуйте себе, чи готовий я зняти, змонтувати, всі правки зробити за один долар? Ні, не готовий. За два готовий, за три, за десять, за п'ятнадцять, за двадцять. І буде якась сума, за яку ви готові страждати, бо коли ви знімаєте, ви маєте трошки помучитись. І, напевно, нормальна ціна – це двадцять доларів спочатку за відео, потім тридцять, п'ятдесят, сто і більше. Є.
Да?
Поїхали далі.
Угу.
А, наступне питання, де берете енергію? І одразу додаткове, як знайти знову натхнення, якщо відчуваєш втому та, можливо, вигорання? В тебе було вигорання від зйомки?
Та було, звичайно, я ж звичайна людина. Де беремо енергію? Та всюди, насправді, ну, найголовніший приток енергії в мене це від результатів, коли ми ставимо собі якісь плани, цілі, і ми їх виконуємо, збираємо великі потоки, вчимо на супер а, результатам на наших учнів, бачимо їх результати після розборів просто купа енергії, і ти бачиш, що, блін, ну, це ми зробили, це дуже класно, і, ну, одразу мотивація фігачити просто ще більше збільшується. Де Брати енергію, коли ти вигораєш, ну, по-перше, це саме банальне, це просто міняти свою діяльність на якийсь час, просто забити на все, вимкнути, вимкнути телефон, поїхати відпочити, чи просто там вдома валяти серіали, дивитись два дні, нічого не робити, якщо є така можливість. Коротше, якось змінити взагалі атмосферу. Краще кудись поїхати, хоча б в сусіднє місто, чи, не знаю, до друзів, а якось взагалі змінити атмосферу, обстановку. Ну, я на кайті катаюся, це дуже мені допомагає, <laughs> насправді.
А, я насправді дуже багато разів вигорав, і єдиний спосіб вийти з вигорання, такий якісний, <laughs> це піти до психолога і розібратись, чому ти взагалі себе доводиш до такого стану вигорання. Але якщо в контексті зйомки відео, то шукайте натхнення в, в житті. Ось в відео, серіали, все що завгодно, все, що взагалі може бути у вашому житті.
Ну, краще, да, не доводити, просто робити собі заздалегідь хоча б один день вихідного, хоча зараз у нас так не виходить, але це моя мрія, щоб один день в неділю, неділя, це був, був мій вихідний, законний, щоб я нічого не робив <laughs> і займався всякою дурньою.
Ще скажу, я, де я особисто беру енергію, трошки філософська відповідь. А, має бути в вашому житті баланс. Якщо ви хочете мати енергію, ви маєте віддавати енергію. Коли ви її якісно віддаєте, тобто ви віддаєтесь в проекті, клієнтам, не знаю, в сім'ї, дітям, я не знаю, що є вашим проектом, можливо, ваш проект – це діти, умовно кажучи. Так от, коли ви свідомо віддаєтесь, то є енергообмін, воно до вас легко повертається. Ну і друге, це слово баланс, воно, блін, воно не просто так існує, він має бути. І, а, до речі, знаєте, найкращі спортсмени, вони коли готуються до Олімпійських ігор, наприклад, в них теж є баланс, дуже важливо, щоб вони перемикались на якісь речі. Не тільки спорт, наприклад, в них є, чи в нас не тільки зйомка є, а є ще щось, наприклад, в падл піти пограти.
Да. На кайті покататись, в тренажерний зал сходити, поплавати, побігати, поїхати кудись відпочити. Це дуже важливо.
Рубрика «Внутрішня кухня». Скільки кураторів на курсі, де дев'ятсот студентів, як вони встигають всі відео передивитись і відповісти? Ну, перша гарна новина. Там було, де було дев'ятсот студентів, там була половина лише з кураторами, тобто приблизно чотириста студентів, чотириста п'ятдесят.
Да, там не всі ж.
Але це теж багато. І скільки кураторів було в нас?
В нас, мені здається, тоді було три куратори, але просто дуже потужних, які просто з, з утками <laughs> там сиділи, все перевіряли.
Три. А, які працювали реально, вони не спали.
Да, да, да.
І ми теж не спали. Але гарна новина, вони не спали лише шість тижнів.
<laughs> Коротко.
<laughs> Да. Для кого ви мрієте зняти замовлення? Якась фірма, людина, бренд?
Ну, така як ціль є, було б класно зняти рекламу для Монобанку, прямо офіційно, щоб Монобанк до нас звернувся, ми з Сергієм про це.
Це наша реальна мета.
Да, да, така мета, мрія, мета це зробити. Ну, думаю, так, напевно, зараз.
Тема феї не розкрита. Покажіть фею. Тут буде якась вставочка. Пу-пу. <laughs> Полетіли.
Фею вам показати? Та ми самі її толком ще не бачили. <laughs>
Чи варто з часом поступово переїздити з мобілки на фотік?
Тут під, від, ваші зада... від ваших задач я навпаки переїхав з камери на телефон, тому що простіше, швидше, мобільніше все це робиться, можна більше унікальних ракурсів знімати і так далі. Я реально дуже мало знімаю на камеру. Зараз ось там Canon Ukraine надіслала камери для інтеграції. Ми знімали одне відео, там будемо знімати ще інше. І, ну, є певні плюшки, приколи, але там складно, купа налаштувань, поки все перемикаєшся з однієї камери на іншу. Коротше, якщо є мета і ціль, і ви знаєте, для чого це, тоді так, робіть. Якщо просто, щоб типу на камеру краще, ні. Якщо будете знімати з поганим світлом, на камеру так само буде погано. Чи на телефон з класним світлом буде класно. Тому світло вирішує кадрування і всі фішки з навчання.
Було класне питання в коментарях в Ютубі, звідки ви такі підковані у галузі психології? Дуже...
Я не звідки. <laughs> Я не підкований.
В мене дуже проста відповідь, я просто п'ятнадцять років вже в терапії, більше шести сотень сесій зустрічей з психологом, було пропрацьовано все, що можна було пропрацювати з запасом. Я чесно вам рекомендую. Не треба відноситись до роботи з психологом, ніби ви нездорова людина, якась скажена. <laughs> Насправді це просто ваше зростання, і головна мета – це бути, ну, розвивати свою усвідомленість. І тоді все інше дуже легко лягає. І я пройшов через велику кількість внутрішніх криз, тому дуже легко можу, мені здається, влучно і вчасно давати якісь, допомагати просто психологічно.
Допомагати, так? Да?
Добре, йдемо далі.
Будемо рекламувати психолога, чи, чи не будемо?
Психолога? Можемо порекомендувати, можемо в коментарях залишити е- номер телефону, так, пишіть.
Да. Напишемо контакт класного психолога.
Далі питання. Що найбільше дратує вас у відеоіндустрії, але про це не говорять публічно?
Ого!
Це складне питання.
Що дратує?
Фейковість тебе не дратує?
Я думаю, да, що якісь фейкові штуки, я також думав, якісь фейкові туторіали, які не працюють, які ви не зможете зробити, чи а, що... Блін, ну що показують, да, те, чого немає в реальному житті. Напевно, фейковість, да.
А є за кадром щось, щось таке негативне, що люди не бачать, але насправді воно, коли великі проекти знімаються?
Ну, це з мільйон правок завжди буває, як би ви не согласовували з замовником. Це такі одиниці, суперідеальні замовники, як в нас там Руслан є <laughs> такий, там нема правок. А так взагалі, да, купа роботи, правок, недосипи, якісь нерви, щось там переноситься, сроки зжаті, щось потрібно швидко зробити, то не підходить. Ну, коротше, особливо, коли для великих фірм працюєш, там купа нервів, і воно якби і коштує цих грошей. Тобто, здається, що там три тисячі, п'ять тисяч євро за відео – це багато, але насправді, коли ви там будете декілька суток не спати, нервувати, то воно буде ок.
Ви і ваша команда дуже класні, позитивні та надихаєте. Цікаво, як ви підбираєте людей в свою команду, на які якості звертаєте увагу, що потрібно робити для того, щоб потрапити в вашу команду.
А, давай відповім я спочатку.
Давай, давай.
Тут кілька рівнів, напевно, найму. Якщо ми кажемо про людей, які з наших студентів стають нашою командою, тут все дуже легко, ми просто бачимо талановитих, яскравих, готових багато працювати, які просто горять цією роботою, і беремо їх.
Ну, ми просто бачимо, як в потоці вони себе поводять, дивимося їх результати, іспити, і, ну, зрозуміло, що людина кайфує, горить, неймовірні результати, то точно ми забираємо.
Так, але є ще інша команда, яку ми наймаємо окремо, це, умовно, там, техпідтримка, куратори, продавці і так далі. І тут є багаторівневий підхід до найму. Де в нас є певна воронка, ми наймаємо це завжди системно, починається все з вакансії, далі є групова співбесіда, особиста співбесіда, далі є певні речі, які ми обговорюємо на рівні культури. Ну, коротше, в цьому сенсі трошки складно до нас потрапити, але найважливіше, на що ми звертаємо увагу, перше, це ваше вміння бути досягатором, тобто ви вмієте досягати цілей, в принципі, по життю. Друге – це чесність, третє – це грамотність. Ви маєте бути грамотною людиною і розмовляти, і писати, тому що це просто частина нашої роботи. Ну і четверте – це ваше бажання розвиватись, бо якщо ви розвиваєтесь, знаєте, я насправді мало людей бачу, які хочуть більшого, розвиватись в професії, в особистому і так далі. Якщо ви така людина, ми, можливо, вас візьмемо до себе в команду.
Да, насправді, як виявилось, дуже багато ледачих людей, я, ну, я таких не розумію, <laughs> sorry, яким просто, типу, там якийсь маленький результат вже дуже класно, і все, вони нікуди більше не хочуть йти. Дивно.
Давай ще два питання.
Давай, да, тому що пора ігрошколу перевіряти мені йти.
Чи штучний інтелект замінить відеомонтажера? Можна я відповім?
Давай, давай, давай.
Насправді, штучний інтелект – це просто інструмент, як телефон став інструментом для зйомки відео. Можна...
Чи замінить молоток будівельника?
Ні. О, гарне питання.
Тому що я будівельник за, за спеціальністю взагалі-то.
Так, я, до речі, думаю, що штучний інтелект буде дуже сильно допомагати, і з кожним роком це буде сильно прогресувати, але справа в тому, що відеозйомка – це творчість, це ваша проявленість, і штучний інтелект не може за вас проявити вашу ідею, ваш кадр. Ну, тобто він вам буде допомагати певні речі робити. І я дуже впевнений, що скоро з'явиться саме монтаж дуже зручний. Коли ти закинув кадр, і він там бам-бам-бам-бум-бум, відео готове.
Ну, воно там є, да, воно працює. Просто все одно, якщо ви не шарите умовно, як поставити кадр, світло, кольори, композицію, як розповісти історію, ви з штучним інтелектом не зробите класну картинку, воно буде все як какаха виглядати і не цікаво буде дивитись. Тобто, якщо ви шарите в цій темі, ви можете а, з штучним інтелектом зробити неймовірно класні штуки. Вам просто буде легше, швидше, простіше, дешевше і так далі. Тому все одно це доповнення до професії.
Я б сказав, що штучний інтелект замінить не монтажера, а людей, які не навчились бути операторами нейромереж. Тобто, якщо ти не вмієш користуватись, умовно, там, чатом джі пі ті чи ві о три, все, дякуємо, до побачення. І останнє питання. Як вам вдається генерувати стільки позитиву?
Є секретики.
Та, блін, ну за просто відношення до життю таке позитивне, немає сенсу просто все негативити, ну, типу, навіщо, якщо можна бути класним позитивним. Плюс ми заряджаємо ще раз там результатами студентів, результатами нашої команди, проекту, і це все заряджає, і ми просто ділимось далі, такий у нас обмін відбувається.
А, я, напевно, цю ж історію зрозумів, мені зараз тридцять вісім, я років так в п'ятнадцять зрозумів, нема сенсу негативити, <laughs> ну, в усіх сенсах.
Ну,
Нема сенсу думати, що все буде погано, нема сенсу себе накручувати, нема сенсу інших кусати. Як це допомагає? Ніяк, тому ми позитивні.
ну да, життя таке класне, багато крутих є штук, навіщо негативити?
А ще коли ти позитивний, ти людям подобаєшся і всім приємніше якось.
Ось так.
Все, пишіть інші питання в коментарях, ставте лайк, якщо вам подобається такий формат. Дякуємо за питання. В нас їх доволі багато, ще сорок питань попереду, будемо розтягувати трошки.
Ого. Офігеть. Ну пишіть нові, да, в коментарях і приходьте на нову ігрошколу. Я зараз іду перевіряти домашки. А, в описі є посилання, чотири уроки. Навчитесь знімати себе самостильно. Це новий наш продукт, як знімати себе самостильно. І що? Ще.
І все.
А, і все. І буде вам дуже просто кайфово, легко, ми погнали. Все, пока.
Пу, погнали монтувати. Пока-пока!